Нову кашель, набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. ТОСМАЙ. кашлю немай. Дякую, Анастасія. Так саме так. демо говорити про прицільні удари по українській енергетиці, по українській енергетичній інфраструктурі. І я представляю нашу наступну гостю. Це ю Ольга Юхемчук, заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції. Пані Ольго, вітаю вас. Вітаю, пані Ольгу, давайте розпочнемо з Полтавщини сьогодні. Вночі область пережила велику масовану і комбіновану атаку. Летіли 100 дронів, летіли десятки ракет, і звичайно, це були удари по енергетичній інфраструктурі. І в пресі вже пишуть про те, що десятки шкіл області переходять на дистанційне навчання через відсутність світла. Просвітіть нас. Будь ласка, яка ситуація на полтавщині? Що вам відомо? Так, дійсно, цієї ночі ворог завдав ударів ракетами та безпілотниками по низці об'єктів енергетики в кількох областях, і, зокрема, це по об'єктам газотранспортної інфраструктури. Наразі на місцях працюють рятувальники та енергетики, в тому числі, щоб якомога швидше і ліквідувати ситуацію, і стабілізувати її. Звісно, наразі ми не маємо останніх даних і тому, щоб не бути голослівною, я ми до вас по. Вернемося з міністерства з більшими деталями, оскільки зараз далі все опрацьовується на місці. Дякую. Наскільки критична ситуація на запорізькій атомній електростанції, і, взагалі, що може статися, якщо не підключити живлення і не відновити його найближчим часом? Так, Запорізька атомна електростанція вона з 23 вересня перебуває у режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Важливо наголосити, що генератори і станція вони не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Крім того, ми маємо інформацію, що днями росіяни вже навіть ремонтували один з генераторів, який вийшов з ладу. Україна не має достовірних mm -hmm. даних щодо гарантованої тривалості роботи генераторів та показників надійності при такому навантаженні. Ситуацію додатково ускладнює поступова деградація обладнання і також неможливість проведення необхідних планових ремонтних і регламентних робіт. Це, звісно, суттєво підвищує ризики відмови від дизель-генераторів і відповідно створює загрозу зупинки системи охолодження ядерного палива. І відключення критично важливих систем безпеки, що може, звісно, призвести до розвитку ядерної та радіаційної аварії, за дорученням президента Володимира Зеленського, Міненерго спільно з МЗС. Працюють з міжнародними партнерами, щоб привернути максимальну увагу світу до ситуації Запорізької АЕС. Ми закликаємо МАГАТЕ та всіх партнерів вжити всіх можливих заходів, щоб забезпечити негайне проведення відновлювальних робіт на резервній лінії. Україна готова за умови гарантування безпеки наших фахівців відремонтувати резервну лінію живлення запорізької атомної електростанції. Пані Ольга, столиця вже оголосила про старт опалювального сезону. Підключають до тепла вже школи, лікарні і дитячі садки. Невдовзі, я так розумію, розпочнеться сезон і для побутових споживачів. Розкажіть, будь ласка, чого нам очікувати від цього опалювального сезону? Чи вистачить нам газу? Так, дійсно, підготовка до опалювального сезону триває згідно затвердженого графіку. Накопичення енергоресурсів воно здійснюється відповідно до. а uh, До початку опалювального сезону передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів метрів кубічних газу, при цьому 4,6 мільярдів за рахунок імпорту. На сьогодні накопичення ресурсу цілком відповідають графіку. З міркувань безпеки. Я більш детальною інформацію, на жаль, надати не можу, адже особливістю російських атак і ми це побачили цієї ночі, в тому числі по нашій енергетиці. І і цього року саме прицільні удари по об'єктам газової інфраструктури, зокрема видобувної галузі. Але як вже було зазначено, накопичення газу здійснюється відповідно до плану для проходження осінньо-зимового періоду. Ми забезпечимо обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту у таких обсягах, які необхідні для задоволення потреб споживання природного газу насамперед населення. Пані Ольго, хвилинка у нас залишається, і моє останнє запитання: розкажіть про Сумщину і Чернігівщину. Там після обстрілів були такі жорсткі відключення світла, жорсткі графіки. відключення. Яка ситуація зараз чи змінилася вона? Так, у Чернігівській області дійсно під час обстрілів продовжується відновлення електромереж. Тобто ситуація триває, і ми відновлюємо. У е, безпосередньо Словутичі постачання відновлене на об'єктах критичної інфраструктури і енергетики працюють е, понаднормово, щоб заживити місто повністю. Я вам дякую, пані Ольго. З нами на зв'язку була Ю Ольга Юхімчук, заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції. Ну а зараз я представляю нашого наступного гостя. Це Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вітаю вас. Доброго ранку, я так розумію, ніч теж була непроста. Розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч і як почався вже ранок на Чернігівщині? Ситуація на Чернігівщині наступна. За добу, що минуло, маємо обстріли прикордоння, 18 обстрілів у трьох громадах. Акцентуємо мову про прикордоння. А от вибухів та руйнувань вночі на території області не зафіксовано. Яка ситуація з електрикою, з подачею світла? З графіками ми щойно говорили з заступником міністра енергетики про графіки відключень світла. Яка ситуація на станом на п'ятницю ранок? Ситуація в енергетиці Чернівщини дуже складна. Триває відновлення на пошкоджених ворогам об'єктах. Застосований графік погодинних відключень в обленерго попередили сьогодні вранці, що цей графік доволі приблизний. Ситуація. Критично, тож можливість можливі додаткові аварійні відключення, і енергетики кажуть, що в деяких випадках вони не можуть передбачити ці аварійні відключення. Тому розуміємо, що є звернення людей. Люди дзвонять і в органи влади, і на гарячій лінії обленерго. Що у деяких будинках і в деяких населених пунктах світла немає більше ніж 6 годин, і ну давайте чесно скажемо набагато більше. Розуміємо це, і ну власне це та ситуація, коли аварійні відключення накладаються на графік погодинних відключень. Обленерго звісно намагаються забезпечити рівномірний розподіл, але повторюю, ситуація складна і не у всіх випадках вони зможуть можуть оперативно реагувати. Тому терпіння роботи тривають. Ситуація на контролі не тільки в області, а й звісно, в уряді. Я так розумію, що замість тролейбусів на маршрути мають виходити автобуси, чи справляється міський транспорт з пасажиропотоком через перебої з світлом. Ну, власне, автобус збільшення кількості автобусів у випадку, коли там тролейбусний транспорт зупиняється, це такий собі резервний план. Тролейбуси на лініях десь по місту були змінені маршрути, де це було де неможливо було. Втім, на нарікань якихось на роботу транспорту саме в місті Чернігів Наразі не маємо, але ситуація динамічна, слідкуємо, реагуємо. А скільки шкіл переходить на дистанційне навчання? На дистанційне навчання перейшли школи у місті Чернігів, а от по області ситуація різна, залежить від громади, від того, там чи велика чи маленька школа, наявність укриття. Ну і власне від того, яким чином у населеному пункті застосовується графік погодинних відключень. Тому є школи, які продовжують працювати, але більшість, більшість звісно, перейшли на дистанційне навчання. Було також оголошено, що багато об'єктів житлово-комунального господарства, лікарні, заклади соціальної сфери з 1 жовтня переходять на генератори. Ну але генератори треба постійно годувати чи вистачить пального для цих генераторів? З 1 жовтня частина і об'єктів ЖКХ, і ну і лікарень, заклади соціальної сфери, інші об'єкти е переходять на генератори. Ну, звісно, у періоди відключення. Тому що коли електрика є, то вони працюють в штатному режимі. Запаси пального для генераторів. Є люди навчені, а де там щось не вистачає, запаси поповнюють. Ситуація на контролі. Якщо немає світла, то часто немає води. Яка ситуація з водопостачанням у місті? Так, це ну, мабуть, найбільш проблемне питання. Це водоканали, адже через те, що напруга на енергетичних об'єктах знижена, то може відбуватися аварійна зупинка насосних станцій. Ну і звісно, тиск води падає в мережі, і вода там не доходить до верхніх поверхів. Частина об'єктів ЖКХ і водоканалу працюють на автономних джерелах жилення, в тому числі на генераторах. Знаю, що фахівці водоканалу, Чернігів водоканал працюють цілодобово, підключають додаткові свердловини, які працюють в автономному режимі. На підприємство докладають максимум зусиль, щоб тиску мережі був достатній. Де є критична ситуація, звісно, застосовується алгоритм підвозу питної води. Пане Андрію, я вам дуже дякую про ситуацію зі світлом та водою на Чернігівщині. Нам розказав Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.